Здравствуйте, это ток-шоу на Интере «Касается каждого», программа, которая меняет жизнь. Я Андрей Данилевич.
За ці роки я такого перший раз бачу. Голова – це суцільний синець був. Ми запідозрили насильницький характер смерті, викликали працівників міліції.
Милиционеры сразу определили, что ребенка убили, и задержали Анатолия Меткова, мужчину, с которым последние несколько месяцев жила Виктория.
Швиряв її отак по ванні, надавлював отак. Потім він положив її отак лицом донизу і почав по ній топтатися.
По версии самого Анатолия, после кормления Соломея начала задыхаться. Он пытался самостоятельно спасти умирающую малышку. До программы Виктория согласилась пройти тест на детекторе лжи. Давайте сейчас посмотрим, как это происходило. Внимание на экран.
Доброго дня.
Доброго дня, Вікторія. Сьогодні ми будемо проводити з вами тестування на поліграфі. Я вас попрошу, підходьте ось сюди, ставайте лицем до мене. Ваше завдання дуже просте. Просто сидіти рівно, відповідати на питання. Так, ні, не знаю. Скажіть, в ту ніч Соломію били ви?
Ні.
Скажіть, Соломію бив Анатолій?
Так.
До приходу Анатолія Соломія була в нормальному стані?
Так.
Скажіть, в ту ніч ви намагались врятувати Соломію?
Вика, насколько вы будете доверять результатам полиграфа?
Ну, не на всі 100%, тому що, ну, техніка є техніка.
Этот тест на детекторе лжи, чем он сможет вам помочь?
Мені головне, щоб слідство поняло, хто в чому винуватий.
Я могу сказать так, что с помощью вот этого теста вы хотите подтвердить непричастность к этому убийству?
У вбивстві я не приймала участі.
Пришло время узнать результаты исследования. Я приглашаю к нам в студию полиграфолога Игоря Ищука.
Доброго дня.
Так, добрый день, Игорь. Виктория, вы сказали, все-таки техника есть техника. У вас были какие-то претензии к аппаратуре или что? Что вы имели?
Ні, мені поліграфолог розказав, як що працює, де означає який проводок, ну, то есть.
У вас никаких претензий нет, да?
Нет, нет, нема.
И все было предельно ясно, вам было понятно.
Да.
Тогда, Игорь, к вам вопрос. Насколько точными есть результаты теста на полиграфе?
Процент достовірності складає від 85 до 97% при проведенні тестування з використанням поліграфу.
Вика, у вас было какое-то волнение? Может, вас что-то смущало во время?
Ну, конечно. Ну, во-первых, ну, процедура незнакома, дуже волнувалася. Ну, і во-вторых, оці всі воспоминання, ну, вони.
Угу. Игорь, а вот это волнение как-то аппаратура учитывает?
Так, звичайно, під час тестування ми робили одну невелику перерву, буквально 5-10 хвилин. Це сталося вже під кінець тестування. До цього Вікторія відповідала досить впевнено на всі питання, хоча питання при цьому задавалися досить відверті. На них Вікторія відповідала досить впевнено і, я б навіть сказав, спокійно, якщо це можна сказати спокійно, при таких обставинах.
Чи були такі питання, на які вона не захотіла відповідати?
Ні, Вікторія відповідала абсолютно на всі запитання.
Я можу вас запитати про результати?
Так, звичайно. Давайте ми поділимо на таких два блоки, да, те, що стосується Вікторії, і те, що стосується Анатолія. Стосовно Вікторії, на дослідження ставилися таких два запитання. Перше питання – це чи била Вікторія свою дитину до тієї ночі, коли загинула Соломія в ніч з 23 на 24 липня цього року. І друге питання – чи била її вона в ту ніч. По результатам дослідження з високим степенем достовірності ми можемо говорити про те, що Вікторія била її до тієї ночі і била її в ту ніч. Те, що стосується результати Анатолія. Під час тестування Вікторії стосовно Анатолія ставилися наступні питання. Чи було насильство зі сторони Анатолія до сім'ї Вікторії? Насильство було, але його характер потрібно визначати уже при тестуванні з самим Анатолієм. Тобто насильство було, але в якій мірі ми сказати не можемо. Стосовно того, чи бив Анатолій Соломію в ніч з 23 на 24 липня, ми не змогли отримати однозначних реакцій при тих відповідях, які давала нам Вікторія. Тому для того, щоб визначити також це питання, нам потрібно дослідити самого Анатолія.
Зараз, що стосується Вікторії, чи маєте відповідь ви на питання, чи була побита Соломія і чи потребувала вона медичної допомоги до того моменту, коли зайшов Анатолій в квартиру?
Чи потребувала вона саме медичної допомоги? Да, це досить оціночне питання для кожної людини. Тому отримати відповідь лише з використанням поліграфа досить тяжко. Те, що вона була побита до приходу Анатолія, так.
Виктория, за что вы били своего ребенка?
Маленького.
Ні, ну от до такої степені, як Анатолій її бив, ні. Ну,
За что вы били своего ребенка?
Год дитині, мати моя рідна, це
Не до такой степени.
у воспитательных целях.
жах.
Я надеюсь, что все факты, которые прозвучали в нашей студии, будут учтены следствием. Еще я хочу сказать, что я не могу избавиться от одной мысли. Почему мама не почувствовала опасности? Почему не вмешалась? Почему не предотвратила? Почему не помешала? Почему не сработал материнский инстинкт? Наверное, потому что не было настоящей любви к детям. А если нет любви, ваши близкие всегда могут оказаться в опасности. Об этом важно думать. Это касается каждого.